Всім привіт! Мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії. Зараз дуже швидко йду в Джам Пірамід. Там буде гарний виступ, а в 4-й годині будуть українські пісні. Я зараз знаходжуся у парку Ататурк. Біжу на фестиваль новорічний в Джам Пірамід. Там зараз буде гарний бенд грати. Скажете, Юлія, це грудень? Так, це грудень в Анталії. Ви уявляєте, навіть фонтан працює. Хоча сьогодні явно не субота і неділя. Ви бачите, люди собі відпочивають, сплять. А що? Я би теж, напевно, таку зараз на травичці лягла б. Так люди собі відпочивають. Самі собі танцюють. Якийсь колектив зібрався, Новий рік святкують або ще щось. Ви ж подивіться на цих красунь, я не можу. Анталія, Актив, Яшли Меркезі. А, це будинок. Все-таки добре, що зробили цей атракціон зі снігом, тому що щастя немає меж. Ви знаєте, що навіть коли тут починає йти сніг, ну, він навіть не схожий на сніг, трішечки-трішечки. Це стільки щастя у місцевих. Я спочатку не розуміла, коли я їздила в Україну, а зараз так, коли багато років не бачиш снігу, то ну, таке щастя. Я зайшла, познімала Анталійський державний бенд і вирішила, поки наші дівчата готуються до виступу, у нас є 45 хвилин для того, щоб, ну, звичайно, відвідати море. І якщо про перший ліфт, який знаходиться на початку варіанта, всі знають, то про другий ліфт я сама забула, хоча я його знімала, але ніколи ним не їздила. Будете знати, від Джам Пірамід, якщо йти в сторону моря, ви натрапите на амфітеатр, там проводять українські концерти, Галкін тут виступав в цьому амфітеатрі. І відразу буде ліфт. Він дуже зручний, дуже швидко можна з'їхати вниз, тому що, щоб ви зрозуміли, якщо хтось не знає парк Ататюрк, ми знаходимося зверху. І для того, щоб спуститись на пляж, треба було дуже багато обходити. Ми просто не встигли. А так за 2 хвилини і ви вже на місці. З ліфта ви потрапляєте у такий маленький лісочок, тут ставлять машини на стоянки. Вам просто потрібно дійти до барів, ресторанів, і ви відразу побачите море. 30 грудня, людей не так багато, як на вихідних, плюс ще ж половина все-таки в Джам Піраміді, тому що там також хтось зараз виступає, і для діток багато всього цікавого. Але люди, які завжди в будь-який день тут є. Бачите, пікнік. Це краса. Що? <laughs> Merhaba, nasılsın? І все. Всю Анталію звідси видно. Пляж Коняалти. Самий довгий пляж в Анталії. Він займає, ну, напевно, 1/3, а можливо навіть половину Анталії. Йдемо в море. А, Ой, мама! 30 грудня! Бачите, водичка як сироп, тому що від скелі йде джерело, ну, там проточна холодна вода, і вона змішується з соленою. І тому виходить вода як сироп. Чомусь ця течія проходить саме біля берегу, і тому тут завжди холодніша вода, ніж в самому центрі моря. Наприклад, я плаваю ось там, і там тепла вода. А сюди я приходжу, я не дуже люблю Коняалти, тому що тут, коли заходиш, дуже холодно. Потрібно перепливати буйки, і тоді там буде тепла вода. Угу. А це буйки можна перепливти, коли немає рятувальників. І коли вже є рятувальники, то вони не дозволяють цього робити. Яка краса! Все, я вже звикла. Вже не холодно. Абсолютно. Спочатку заходиш так прохолодненько, а зараз взагалі нормально. Я дуже люблю приходити на море, навіть якщо я в таку холодну воду не лізу, але є люди, які плавають і взимку. Ну, наприклад, на Водохреща, коли я йду у море, я бачу, по 90 років бабусі <laughs> заходять собі і плавають. Вони кажуть, що вони кожен день відвідують море. Чому? Тому що тут мир, спокій, єднання з Богом. Все-таки, чому ми полюбляємо природу? Тому що ми там наодинці з Богом, а не так, що тут машини проїхали, там тролейбуси, там хтось накричав, там хтось наступив на ногу. Ні, тут іде спокій. Але, звичайно, це ніколи не може замінити відвідання служб у церкві. Можливо, хтось не знає, в Анталії є православний храм преподобного Олимпія Стовпника. Всіх чекаємо. Отче наш ми читаємо українською мовою. Це дуже приємно, і з кожним разом я чую все більше і більше українців, які відвідують церкву. Тому що сповідь, причастя, ми не можемо це здійснювати вдома ніяк. Плюс ви подаєте записки, ви ставите свічки, ви молитесь в церкві, а ви знаєте, що чим більше людей одночасно моляться, тим сильніша молитва. Ми молимося за наших хлопців, які зараз на передових. Ми молимося за волонтерів, які допомагають у всьому. Всім країнам, які надають нам зброю, гроші, моральну підтримку. Ми маємо молитися. Крім того, що хто може, дає фінансову допомогу, але молитву ніяк не можна замінити. І, звичайно, вдячність за те, що наскільки велика Росія, і вона не може перемогти, і вона не переможе Україну. Але для цього ми маємо кожен день дякувати Богові і кожен день молитися. Помочила ноги, руки і тупо <laughs> заснула. Оцей будильник завжди не в тему, завжди, ви розумієте, не вдень, не ввечері, не в обід.
Але треба йти, треба записувати, тому що дівчата будуть зараз дуже гарно співати українські пісні, тому підемо. А вас, звичайно, коли буде можливість, коли ми переможемо, Україна, коли переможе цю війну, всі на море, всі відбудовувати нашу неньку Україну і на море, на відпочинок. Підказка для тих, хто не зрозумів, де знаходиться другий ліфт, в тому числі і я. Бачите, платний пляж Фламінго. Уявляєте, я постійно, коли була в коронавірус, я ходила сюди, саме сюди, тому що це далеко від початку, це далеко від Мігроса, тобто сюди мало хто заходить, і якраз тут знаходиться другий ліфт. Ви проходите всі ці бари, ресторани і шукаєте амфітеатр. Прямо біля нього буде ліфт. За пару секунд ви вже наверху. Якщо б його не було, мінімум півгодини вам прийшлось би втратити для того, щоб обійти все і потрапити наверх в Джам Пірамід. Так, добре, що тут є ліфт, це так зручно. Ти собі подивився концерт, відвідав виставку, пішов на море, поспав і пішов назад на концерт, тому що зазвичай, коли проводяться фестивалі в піраміді, то це на цілий день і то на пару днів. Тому це дуже зручно. Будь ласка, ми вже біля піраміди. Правда, не тієї самої, яка нам точно потрібна. А ось скляна піраміда, куди ми йдемо, Джам Пірамід. Ось така, біля якої зазвичай фотографуються весільні пари. І там можуть бути лебеді. Зараз вже не встигну, може потім подивимося. Дивіться, туалет коштує 5 лір. Спускайтесь вниз, це різниця вам буде, ну, хай 10 хвилин. Там безкоштовний. І в самій піраміді, щоб ви знали, теж є безкоштовний туалет. І там столики поставили, і ось тут. Ну, тобто людям взагалі зручно. Тому що, звичайно, коли влітку вони можуть на траві сісти. Зараз на траві трішки буде холодно, хоча на каміннях, на пляжі я лягла на курточку.
Господарю, до вашої хати, хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ми в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломці?
Сам Ісус родився, хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Хочу вас привітати з новим 2023 роком і бажаю, звичайно, мира в душі, любові, благодаті, мудрості всім нам і перемоги Україні в цій війні. Нехай вона наступить якнайшвидше. Цілую вас.
Щедрий вечір добрим людям, за нею ходить красна дівонька. Щедрий вечір добрим людям, пір'я збирає, на лавку кладе. Щедрий вечір добрим людям, з лавоньки бере, віночки плете. Щедрий вечір добрим людям, а звивши вінок, понесла в танок. Щедрий вечір добрим людям, щедрий вечір добрим людям.